Розглядається питання номер чотирнадцять про розгляд електронної петиції про негайну відставку Юрія Тренкіна.
Вітаю. Проектом рішення пропонується не підтримати електронну петицію, враховуючи наступне. Хоча назва петиції про негайну відставку Юрія Тренкіна, з правової точки зору відставка такого поняття відсутня в законодавстві чинному, тому ми розглядали цю петицію на предмет звільнення з посади секретаря міської ради. Підстави для звільнення передбачені Кодексом законом про працю, законом про службу в органах місцевого самоврядування, про запобігання корупції та іншими законами. Оскільки дана петиція не містить чітко визначених підстав для звільнення, пропонується проект рішення не підтримати електронну петицію.
Питання ж доволі політичне. Очевидно, що, як Катерина Михайлівна зазначила, юридично ми не можемо вас зняти відсторонити, ну, я маю на увазі від петиції. Але разом з цим вийшло розслідування вісімнадцять три нуль про ваші статки, про ваш автопарк, про додаткові засоб, засоби і речі, скажімо так, коштовні. На жаль, ну і те, що мене особисто доволі сильно засмучує, те, що ми не почули офіційної комунікації від вас. І мені здається, що в нормальному суспільстві ви, як людина, проти якої подібна інформація з'явилася, мали би надати цю інформацію, хоча б вийти в публічну площину. Натомість на сайті Черкаської міської ради з'явилася абсолютно недолуга е, текст, інформація про те, як потрібно журналістам вести себе, е, і там інша нісенітниця була написана. В зв'язку з цим, е, як прохання до вас, насправді ви публічна персона, стосовно вас може бути знято подібне розслідування. Більше того, проти вас на основі цього розслідування може бути навіть запитання від НАЗК. Тому питання і прохання до вас, щоб ви надавали в подібних ситуаціях офіційну публічну комунікацію як здорова, адекватна людина.
Я не е, вважаю за доцільно коментувати те, що було знято і відображено в сюжеті вісімнадцять три нуль, хай воно залишається на їх совісті. По-друге, я осо-, я особисто сам звернувся в перевіряючі органи, це в НАЗК і Національну поліцію. Протоколи перевірки і протоколи рішень про НАЗК будуть надані в публічну площину, де будуть надан-, де наданий чіткий, чіт-, чітка правовий висновок моїх статків, моїх коштів, моїх доходів і так далі. Хочу нагадати вам, якщо вам це цікаво, я готовий також вам надати трудову, свою трудову книжку, де відображений мій трудовий шлях з дві тисячі четвертого року, які я посади займав, які я кошти отримував офіційно, які задекларовані, з яких сплачені усі податки в повному об'ємі, які я можу використовувати на благо своєї родини і в тому числі і на допомогу армії. Тому всі, я не хочу, щоб слово проти слова було, да? І на цьому ловити відповідно якийсь хайп або піднімати комусь рейтинг. Всі офіційні висновки Були, будуть оприлюднені в офіційній площині, і ви зможете з ними ознайомитись. Якщо буде потребувати ще якихось підтверджень вам або документів офіційних, а не е, припущень або е, окремих думків певних експертів, все буде надано. Е, дякую. Павло Миколайович Карась, будь ласка. Немає? Тоді, тоді на голосування в редакції петиції не підтримати. Якщо хочете не підтримати – за, якщо хочете підтримати – проти. Не підтримати – за.
Проблем не сработало.
Шановні колеги, шановний міський голова, дякую за довіру і працюємо на перемогу України.